Дайте мені відповідь на одне питання. Що в голові у старих мігрантів, які виїхали з країн бившого Радянського Союзу, з любої тої країни, приїхали сюди там двадцять років назад, п'ятнадцять років назад, якимось чином отримали громадянство і зараз найжорстче зі всіх інших, напевно, зі всіх інших діаспор топлять за те, щоб всіх нових емігрантів, які сюди приїхали, з тих же їхніх е, бивших країн, звідси повиганяли. Що в них в голові? Що в цього, я їх називаю такий, знаєте, синдром Брайтон Біч. Брайтон Біч – це такий е, район в Нью-Йорку є, там, де якраз живуть отакі от люди. От що в них в голові? Чому вони, коли от вони колись приїхали, та, їм теж було важко, нелегко було в цій країні якось оговтатися, отримати ті документи, знайти роботу, працювати. І вони зараз бачать, що приїжджають нові люди, і вони всіма, всім серцем бажають їм всього самого найгіршого. Я зустрічав таких людей в інтернеті, тобто вживу я їх не зустрічав особисто. Хоча, може, я і зустрічав таких людей, просто вони, в них не вистачає, не вистачає сміливості сказати це прямо в очі. Наприклад, мені або ще комусь, вони при, на людях вони не можуть, вони тільки в інтернеті можуть там розказувати про те, що от приїжджали юфоюшники, ви там, там все спортили і тому подібне. Так от, в Тіктоці таких людей дуже багато, там в інших соціальних мережах. Ну, переважно вони не користуються сильною популярністю, тобто в них немає там багато переглядів, в них немає ніяких серйозних досягнень. Взагалі по житті в них немає серйозних досягнень. Як правило, це якісь там, знаєте, тракіст, який двадцять років їздить на траці, нічого не міг нормального добитися. І вони найголосніше кричать: Трамп прийде, вас всіх повиганяє, вас всіх звідси витулить. Як добре, що Трамп прийшов, от я за нього голосував, це він все правильно зробив. Декілька днів назад Трамп зробив заяву.
We're also going to revoke the citizenship of any naturalized immigrant from Somalia or anywhere else who is convicted of defrauding our citizens. We're going to get them the hell out of here fast.
Але перед тим, як вам розказати про цю заяву, я вам скажу, що ще якийсь час назад, десь місяць-два назад, Трамп робив якусь теж, якийсь свій спіч, і він там каже, я, я, про це ніхто ніде не писав, я це сам помітив, і мені це, знаєте, так, воно так прям пункт. Він сказав, що я звертаюся до всіх громадян Америки, народжених в Америці. Тобто для всіх born ю ес citizen, типу для тих, якось, я не пам'ятаю, як, як, як конкретно ця фраза звучала, але вона означала то, що він звертається не до тих громадян, які отримали громадянство там в дорослому віці, а тільки до тих, які народилися в Америці і прожили тут своє життя. Тим самим він проявляє зневагу і він не приймає той факт, то, що громадянам Америки, громадянином Америки може бути людина, яка натуралізувалася. Процес натуралізації, він відбувається от перед тим, як ви отримуєте громадянство, ви проходите цей процес, там здаєте тести, Ви так якби натуралізований і все, ви отримаєте громадянство. Так от він звернувся не до всіх громадян, а тільки для чистокровних. Я вже раніше казав, що це як в Гаррі Поттері є маг полукровка, знаєте, типу то, що ти не зовсім справжній маг, тому що твої батьки не були магами, цими чаклунами, і так само тут. Є таке тепер уже поняття, як громадянин полукровка. І от яку заяву він зробив декілька днів тому. Він сказав, що він хоче переглянути усіх натуралізованих громадян Америки за останні двадцять п'ять років. Він каже, що дуже багато громадян Америки, які отримали своє громадянство, вони отримали його неправильно, вони отримали його там якось нечесно, через якісь обхідні шляхи. І в тому числі оті всі коментатори, які ненавидять нових емігрантів, які сюди приїхали з їх же країн, вони вийшли з тих же ком'юніті колись давно, вони, ті люди, які от їх ненавидять, їх також будуть переглядати. Ну, можливо, я не знаю, чи це, це просто заяви, то це нічого, що там ніяких законів ще не прийняли, нічого. Але дивлячись на всю ситуацію, яка зараз відбувається в Америці, з тим, що зараз відбувається з айсами, з затримками, з вбивствами, офіцерами айс, вбивствами людей, з тим, що простих емігрантів, легальних емігрантів, садять в тюрму без причини, забирають прямо з інтерв'ю. Тобто це все от повністю беззаконня, то, що відбувається. Дивлячись на це все, я розумію, що ото, що сказав президент Трамп, це все може бути абсолютно реальним. Я не здивуюся. От зараз, типу, якщо б мені це хтось сказав там рік тому, я би дуже сильно здивувався. Зараз я не здивуюся, що якщо через там якийсь час, через півроку, рік, півтора, ми побачимо там сотні або тисячі відмін громадянств у якихось людей, які отримали його там за останні двадцять п'ять років. І мені <laughs> цікаво просто, що... І, і це буде ще... Буде просто... Я, я буду, я буду дуже сильно сміятися з тих людей, які писали оці коментарі, які розказували, то, що ви приїхали в нашу країну українською мовою, російською мовою вони це говорять. Ви приїхали в нашу Америку. Вони говорять це без акценту ніякого, от чисто чистою українською або чистою англійською, російською мовою. Вони говорять, ви приїхали в нашу країну, що ви сюди поприїжджали, ви тут нам все спортили, ви тут нам то, то, то. Я буду дуже сильно сміятися з них, якщо в когось з них заберуть громадянство. Я взагалі людина там не люблю над кимось зловтішатися, бажати комусь зла, але я буду сильно зловтішатися над цими людьми, і мені буде дуже смішно з цього. Взагалі, я думаю, що якщо так серйозно говорити, то ці всі люди, які пишуть ці коментарі, Вони попали під вплив оцієї всієї інформаційної кампанії е, з боку одних чи других, правих чи лівих, демократів чи республіканців. І дивлячись на це все, мені насправді дуже сильно обідно. Обідно мені за цю країну, за цю прекрасну країну е, Америку. Пам'ятаєте, був такий конфлікт е, Трампа з Ілоном Маском. Вони там посварилися. Спочатку Трамп рекламував в Білому домі Тесли, рекламував, то що купуйте машини. Тобто після того, як там Ілон Маск він там зігував на, на відео, на, на трибуні якийсь там зігував, там почався бунт проти Ілона Маска, його почали обнуляти, перестали купляти його машини, продажі впали і тому подібне. Тоді Трамп вирішив йому допомогти. В Білому домі показав цю автомобіль, там сів в нього, показав, що класний автомобіль, купляйте. Потім вони якось ще більше посварилися, і він навпаки сказав, зробив заяву, хто взагалі купляє ці е, такі погані автомобілі. Тобто, знаєте, якийсь такий дитячий садочок між ними відбувається. І я зараз на це дивлюся, тоді я на це дивився, і я думаю, блін, ну, ну це ж настільки тупо, от навіть який би там Ілон Маск не був, який би він не був там поганий в ваших очах, чи що, що би він там не зробив, да, типу, є до нього там багато різних питань і тому подібне, але хто б що не казав, він, е, це є людина, яка, яка також внесла вклад, дуже великий вклад в цю країну. SpaceX, Tesla, різні інші технології. Він зараз робить технології по медицині дуже серйозні. Трамп просто отак от бере і каже, кому взагалі потрібні ті машини? Ну, типу, ти ображаєш людину, яка вносить велетенський вклад в цю країну. Для чого це робити? Для чого отак от сваритися зі своїми? Так само оця от вся інформаційна кампанія, інформаційна кампанія республіканців проти демократів. Або так само демократів проти республіканців. Я на це все дивлюся, і мені, чесно, блін, просто аж плакати хочеться. Ну як? От така класна країна, там, де завжди якось люди уживалися, не було, ну, мені здається, що раніше, от я коли приїхав, ну я взагалі не, не бачив таких, не був, не, не, не літало в повітря, оце таке відчуття того, що тут є хейт просто на основі міграційного статусу. Уявіть собі, хейт на основі міграційного статусу. Зараз юфоюшники, як, ну, одні з тих людей, які відчувають оцю от дискримінацію на основі міграційного статусу. Тобто, якщо ти юфоюшник, то до тебе вже інше відношення. Якщо в тебе грін-карта, то до тебе краще відношення. Якщо ти громадянин, то до тебе ще краще відношення. Я це відчув. Я це відчув навіть, напевно, що не з боку там американців, а з боку своїх же е, співвітчизників, які тут колись давно приїхали. Вони дискримінують просто мене за те, що в мене якийсь не той статус. Я пам'ятаю, в Україні, коли були вибори і змагалися Порошенко з Зеленським, тоді так само була дуже жорстка от інформаційна кампанія одне з другим. Люди були готові вбити один одного, роздерти просто. Тобто до того все було спокійно, все було нормально. Почалися оці вибори, люди почали зі всіма сваритися один одного. Ну кажу, там були, були навіть е, Такі серйозні сварки, через, через які люди просто гинули. І десь там, знаєте, за столом пили, випивали, на, на основі цього посварилися і все, комусь ніж запхали, і людина померла. Тут, тут мені здається, що скоро почнеться ще гірше. Що демонізація іде людей. Жорстка демонізація. Ви знаєте, чому я перейменував свій YouTube канал і назвав його, його Юфоюшник Володимир? Я це зробив спеціально для того, щоб притягувати оцих хейтерів, які пишуть оці коментарі безглузді. Тобто мені багато взагалі пишуть коментарів, і деколи є коментарі негативні, але вони є об'єктивно негативні. Тобто людина пише мені якийсь негативний коментар, я його читаю і думаю, блін, ну може дійсно, там. Це от, зі сторони вона подивилася, зі сторони її виглядає отак, і я приймаю її оце заперечення до мене. Це нормально. Але коли заходять старі наші емігранти і пишуть: «Тебе пора домой, ты уже собира... пора собирать чемоданы, пора ехать защищать родину», і от щось типа того, ну я навіть, ну типу, мені навіть нема сенсу витрачати на це час. Ну нехай пишуть, окей, типу. І мені наоборот від цього краще, канал від цього росте, відео просувається вперед, більше людей його подивляться, монетизація і все, все тому, все тому подібне. Я ж не просто так назвав Юфоюшник Володимир. Це якраз сталося після того, як я зрозумів, то, що тут зараз людей розділяють на юфоюшників і там інших. Ті, хто по політиці, і інші. Та? Тобто є от в їх розумінні йде така е, харчова, харчовий, харчовий ланцюжок, де на самому низу юфоюшники, далі йдуть ті, хто на політичному притулку, далі йдуть ті, хто там в пендінгу якоїсь грін-карти, потім грін-карти і громадянства, <laughs> знаєте. Отака от, такі поділили на касти. Так не має бути. Якщо ви людина, яка розділяє людей по міграційному статусу, то витріть мій номер телефону з телефонної книжки і взагалі забудьте про мене, я навіть не хочу про вас знати, чути, ніяких, ніяких розмов, справ з вами абсолютно мати. Я знаю багато людей з громадянством, українців з громадянством, просто шикарні люди. Я з ними класно провожу час, спілкуюся, вони мені допомагають, я їм допомагаю. І в мене абсолютно ніяких немає до, до них зауважень, так само, як і в них немає до мене. Що я помітив? Оці люди, з якими я спілкуюсь, у яких вже є громадянство, у яких все добре, вони в більшості своєму успішні, успішні і сильні люди, які чогось досягли, мають якусь особисту і фінансову незалежність. Це говорить про що? Це говорить про те, що ці люди розумні. А розумна людина ніколи не буде хейтити інших людей просто за те, що в неї якийсь там не той статус. Подумайте про це.